Сотні волонтерів, а можливо й тисячі, трудилися у Рівному з першого дня повномасштабного вторгнення. Тоді охочих допомогти було більше, аніж самої роботи. Ось таким запам'ятався лютий березень для координаторки Рівненського волонтерського штабу.
Спочатку це були сотні, тому що це був драмтеатр, це були практично всі працівники драматичного театру, бо ж ви, ви пам'ятаєте, перші дні повномасштабного вторгнення практично нічого не працювало. Ми не знали, да, чи ми сьогодні будемо прокидатися в Рівному українському, чи хто його знає, що взагалі може бути. От, і тому все було закрито, а працівники драмтеатру, вони виходили на роботу і вони допомагали. Ну і обсяги були інші.
Наразі у найбільшому волонтерському штабі Рівненської області щодня працює менше десяти волонтерів. До прикладу, Наталка Ханенко свій волонтерський шлях почала двадцять п'ятого лютого.
Прийшла, зрозуміла, що, ну, напевно, я повинна щось робити, щось, як і всі, щось треба було допомагати, щось, ну, чітких правил, як таких допомоги не було. Ми тоді не розуміли, кому ми допомагаємо, що ми робимо, бо ми всі були в небезпеці, як і до сьогодні.
З самого початку і до сьогодні жінка співпрацює з військовими та їх родинами. Головне завдання Наталки – забезпечити захисників по можливості всім необхідним – від одягу, особистої гігієни до бронежилетів та касок.
Нас запевнили, що на складах Міноборони у нас є оснащення для хлопців, тобто є каски, є бронежилети, але так як волонтерський рух настільки в нас потужний, і зараз він ще став потужніший, то вони як резерв тримають, тобто забезпечення є. Але все рівно носки, якісь теплі рукавички, якісь теплі кофти, особливо це маємо тяжкий напрямок, той самий Бахмут. Ми, ми там стараємося забезпечити їх не так тактично, як для того, щоб людина могла там вижити, тобто в холодних умовах.
А ось Валентина Ісичко не так давно почала волонтерити. Жінка разом із сином двадцять першого червня евакуювалася до Рівного із Харківщини. Спочатку тривав процес адаптації, пізніше вирішили, що потрібно чимось займатися.
Наразі реєструю людей. Люди приходять, вибирають собі одяг, взуття, інколи допомагаєш людям. І при виході отримують хліб. Нам привозять хліб і надаємо таку їм допомогу.
Вже більше двох місяців Валентина реєструє людей, які приходять за допомогою до штабу.
Я сама приїхала з Харківської області, ес ем те Куп'янськ-Вузловий. І почала свою волонтерську діяльність. З самого початку хотіла бути корисною чимось в групі В П О.
Прочитала оголошення, там було написано, що потрібні люди. І швидко відписала, і мені надали відповідь: приходьте, спробуєте. Ну, коли я прийшла, то вже залишилася без варіантів, бо я дуже хотіла бути ну, чимось корисною, допомагати людям.
Як розповідає координаторка штабу, роботи тут вистачає щодня. Потрібно перебирати одяг, який приносять небайдужі люди, слідкувати за порядком на складах. Приходять волонтерити сюди навіть на вихідних.
У нас є команда з таких стабільних п'яти-шести людей. Але, але, знов-таки, те, що я говорила, є люди, які можуть долучитися тільки в суботу, в неділю. І вони приходять в суботу, в неділю. Це сітка, це плетення сіток, це заливання оцих свічок бліндажних.
До Міжнародного дня волонтерів у Рівному вирішили привітати причетних до свята. Зокрема, найбільш ініціативним вручили нагороди та подяки. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.